Привіт усім, мовить Укіо, рада знову бачити на своєму каналі. Я вирішила повернутися, так скажемо, до своїх корнів та знімати інді-ігри. В принципі, я і так їх завжди знімаю. У мене єдина не інді-гра, це, напевно, Аліса. The Coma це, скоріш всього, інді все ж таки гра. І не інді у мене Left four Dead, одне відео, яке у мене було на каналі. І все. Все інше то інді. Ну, нічого страшного. Сьогодні в нас Fear... Зах... О, господі, не Fear, це... Як воно називається? Fears to Fathom. О! Гра дуже популярна. Перший епізод. Я знаю, що я опоздала. Перший епізод вийшов піпець давно. Моєму каналу вже рік, більше року. І я тільки сідаю знімати цю гру. Ви скажете: "Укіо, на що так пізно?" А я скажу вам, а потому що мій канал, я що хочу, то і делаю. Да. Гарного вам перегляду. Але перед цим, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. І якщо вам цікаво, підпишіться на мій телеграм-канал. Там є іноді деякі інтересні штучки, які вам сподобаються. Ви спитаєте, що там інтересного, а там новості всякі. А, я розказую про свою жизнь. Скоро, думаю, плейлистами своїми поделиться. Ну, типа, ну, підписуйтесь, там всяко прикольно. У нас усі дуже лампові, хорошенькі і миленькі. Иногда помогаю, если надо что-то помочь. Люблю, цілую. Гарного вам перегляду, беріть чайочок, каву, щось смачненьке, сідайте позручніше, а ми розпочинаємо. Я вирішила повернутися, так скажем, до своїх корнів, проходження інді-ігор. So, Fears to Fathom. Нарешті! Моєму каналу вже більше року, а я тільки сіла її знімати, боже. Вау! Home Alone. Перший епізод. Я буду дивитись на вашу активність, як завжди. Скоріше, я це вже сказала, але без різниці. Fears to Fathom. Епізод перший. Один вдома. Липень дванадцяте. дванадцяте липня. Я не хотів викладати це на Reddit, а лише для того, щоб назвали вигадкою. Не знаю навіть, з чого почати. А ви... Вибачте, мен... у мене не дуже гарні скіли розповідача. Understand. Я просто почну.
Це була середина літа. Мої батьки поїхали на вихідні по роботі. Тобто це означало, що я буду один на цілі вихідні. Також я відчуваю, це був прекрасний момент для того, щоб більше... щоб графік сну був дуже зіпсований. Приблизно в цей час я спав і вставав практично в будь-який час доби. Це літо. Я встаю о першій годині дня. О, боже, у нього такий бридкий цей. Яка чутлива мишка, мені це... А, ага, чутливість ми не можемо. Виключіть це. Я прокинувся о восьмій. Приблизно о восьмій. А, ні, все нормально. Я думала, буде гірше. Давайте сядемо робити. Я повинна зробити домашку, але я голодний, тому залишу це на потім. Окей, тоді погнали роб... покушаємо. А, до речі. Давайте почитаємо переписки спочатку з мамою, потім з нашим другом. А, бо... <laughs> Там двері автоматично закриваються. Я стою така не поняла, що це таке. А чого двері замкнулись? Почекай, а коли ви повернетесь додому? Тато та я збираємось повернутись в понеділок, дорогий. Я не казала тобі вчора? Класно. Сподіваюсь, ти лягаєш спати вчасно. Нагадую вам про чайок, який ви, вам потрібно взяти. Приємного чаювання. Я сподіваюся, що ви візьмете Xbox, Xbox, як обіцяли. Я маю на увазі, якщо ви отримаєте таку знижку. Чи можу я запросити Мейсона та Джоша на ніч для домашнього завдання? Звичайно, ти можеш. А, але перед цим, будь ласка, подзвони мені, якщо щось потрібно буде. Перевір, чи за...
Перевір, чи це вони перед тим, як відкривати двері. Перевіряй через а, штуки, занавески. А, бережи себе, дорогий. Так, звісно, мам. Тато та я, можливо, повернемося у неділю ввечері. Чому... Чому ви такі параноїки? Мам, мені чотирнадцять! Думаю, я трохи задрімаю. Мабуть, замовлю піцу. Так. І переписка з... Хватить. А, це я закриваю. О, <laughs> це кріпово. Йоу, йоу. Ти прийдеш до Джесіки завтра? Так, чувак, що... А, чув, що Джош також. What about you? I don't know. Що крінж, фу, боже. Крінж. Що сталося? Ти не збираєшся побачити її? Ти не збирався її побачити вчора? Вона не з'явилась, ніби я для неї навіть не маю значення. Ти маєш значення. Якщо не поможе помножити себе на... Якщо... Мультиплей? Я... Що це означає? Подожди, wait a minute, please. I need to translate to this shit. I don't have a B two, I have a B one plus, so... <laughs> I feel myself stupid. Multiply це... Якщо не помножити себе на квадрат швидкості світла, потім твоя енергія. Думаю, я енергія. Як хімія, чим, це скорочення chemistry. <laughs> Я не люблю сленг, я його не понімаю. <laughs> Грустно. Так, лайно, я зовсім забув. Мабуть, збираюся робити сьогодні ввечері. Лол, те саме. Мої, ба- мої батьки а, поїхали на ніч. Чи хочеш ти до мене прийти? Ми можемо пограти в Mario Kart також. Я тобі повідомлю.
А, окей, позви Джоша також. Блін, чувач, я не можу обіцяти. Можливо, у мене є плани. Ну, Джош, як я... <laughs> Ех, ладно. Не потрібно нічого замовляти. Я вже зробила лазанью цього ранку. Перевір холодильник. Як вимкнути світло, мені некомфортно. А я некомфортно. Я не хочу. Я не знаю, але інші епізоди цього якісь для мене не такі стрьомні навіть. Їжа класна, я віддаю перевагу їсти її, коли я сижу перед телевізором. Я телевізор не вимкнула. О, ці дивні ці. А, сядь назад. Там хтось піднявся. Уй, мені це не подобається. Я почуваюся дуже втомленим. Блін, вони не зможуть бути. У них змінились плани, але вони побачаться.
Я воспитанная. Блін, якщо в мене опять на лестниці я залагаю, буде очень забавно. Боже, я не знаю чого, але кожен раз, коли я качаю цю гру на Ічо, у мене відбувається оце. Боже мій, це просто якийсь жах, я не знаю. <laughs> Я її вже намагалась записати, але в висновку вона тупо в мене на цьому зависла. It's not funny, it's just sad. Why? Та потому що, блін, <laughs> мені обидно. Мені шкода, що Майлз повинен побачити тебе завтра. Не забудь про хімію. Розслабся, чувак, все добре. Можливо, я просто повернуся спати після хімії. Я бачила, там хтось піднімався, мені це не подобається. М. Так, домашка зроблена, можна йти спати. Мам. Не, не це, затримуйтесь, діти. Я не повинна про вас нічого чути від міс Паули цього разу. Перша шістнадцята ранку. Я хочу попити води. Чувак.
Мені стрьомно. Я не можу, мене... Нет! <laughs> Як я знімаю навушники, в мене відключається звук. Та блін. Це ти? Майлз, хто біля дверей? Ти тут є? Ну, хтось був у нашому будинку, мені не подобається. Мені це так не подобається. Я не можу, да чого воно відключається? Що так темно, я нічого не бачу. Це мені не сильно допомогло, те, що я прибавила. Паула прислала мені. Вона була переля... якийсь незнайом... Сказала, він якийсь кріповий чувак, біля якого вона побачила через, ві... через вікно. Закрий усі двері та ховайся в своїй кімнаті. Чого звук вуш?
Дякую. Боже, для мене піднятися по цьому, по цій драбині, це просто вже якийсь... Е... Господи, да чого тебе підкидує то так, а? Я боюсь чіпати двері. Сховалися. А... Я не хочу виходити. Я не хочу виходити. Я не хочу. <laughs> Я з цією пляшкою. Як ця. Если що... Я... А... Мене все трясе. Це не було страшно, але мене серце заболіло. А, бабка стара, боже. О, боже. О, о, господи, о, боже.
А як? Я ж навіть не попалась до нього, типу. А як? А як? Погодите. Я сподів... Якщо тут прогрес зберігся, то я вам покажу на відео, що там буде. Якщо ні. <laughs> Алівідерчі, я це другий раз проходить не буду. Та чого в мене навушники відключаються, я зрозуміти не можу. Що вам не подобається? Погано? Господи, звук, понятно. Home Alone. Если, если воно... Ви, ви розумієте, тут навіть з гри вийти не можна. Ні, тут нема збереження, ні. Все, я не хочу, я, я не хочу це, я, я відмовляюся проходити, все. До побачення, не, не буду, все. Все, до свидания, я не буду це проходити, все. <laughs> Другі епізоди пройду, но это нет. Но вообще, если не брать в расчет цей момент, <laughs> ми просто виходимо, і там нас тетя Паула встрічає, і поліцейські приходять, і все. Там нічого цікавого, але боже. І як я помітила, багато в когось на цій лісні... лісниці баг. І воно тупо заважає пройти її нормально. Як я орать в Cry of Fear буду, боже, упасі. Це буде просто жах. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам прекрасного дня та вечора. Всіх люблю, цілую. Прощаюсь поки що не назавжди. Але па-па!